Чоловічі худі та світшоти. Світшот двонитка. Знизу манжетик, на рукавчиках також манжетик, розмір 2XL. Без будь-яких надписів, нічого лишнього. Худі з карманчиком. Всередині фліс, в капюшончику також фліс. Розмір 3XL. Таке ж худі в розмірі М. Да, така ж моделька, тільки в темно-синьому кольорі. Розмір 2XL. Та в чорному кольорі. Розмір 3XL. Така ж моделька худі на флісі XL оливка. В сірому L, M та худі двонитка, чорний колір М, теж двонитка XL та світшот двонитка L.